Сміливі пожежники. Одній родині неочікувано трапилося нещастя. Батька не було вдома. Старша дочка поїхала вчитися до інституту, а мама нещодавно зламала ногу, тож пересувалася на милицях. Допомагали неньці по господарству 9-річний Мишко та 6-річний Андрійко. Обидва хлопці щойно перехворіли на кір. Лікар не рекомендував їм виходити на двір, адже вони були ще надто знесиленими. Тож хлопчики сиділи біля вікна і сумно споглядали краєвид. «Мамо, від сарая дим валить!» – раптом закричав Мишко. І разом із молодшим братом вибіг на двір. Ненька також поспішила за ними, та хіба на милицях буде швидко. Виявилося, що горіла суха трава за сараєм. Ще трохи, і вогонь може перекинутися на господарське приміщення. А далі? Не зволікаючи ні хвилини, хлопці схопили відра і помчали до потічка, який відмежовував їхній город від поля. Брати бігли так швидко, як тільки могли, адже в сараї були баки з пальним і мастилом. Поряд під навісом стояла різна техніка, якою батько обробляв землю. Якщо вогонь не зупинити, то горя не оберешся. Хлопчики кілька разів уже збігали до потічка по воду. Вони страшенно втомилися, адже вогонь від води лише погрозливо шипів, пирскав і, здавалося, розгорався ще більше. «Боже, допоможи загасити вогонь!» На весь город кричали брати, біжучи з повними відрами. Тут Андрійко зачепився за бур'ян і впав. Вода з відра так і хлинула на нього. Riдаючи, хлопчик підвівся, схопив відро і, шкультигаючи, повернувся до потічка. Сльози застилали обличчя, тож він знову впав. Неспроможний підвестися, Андрійко лежав на траві і гірко плакав, благаючи Господа про допомогу. Аж тут вітер змінив напрямок, і вогонь, повзучи по залитій водою землі, почав ущухати. Лише маленькі язички полум'я прорвалися крізь перепону, але це вже не страшно, адже вітер гнав їх прямісінько до потічка. За кілька хвилин стихія вщухла. Загрозу страшної небезпеки видавала вигоріла біля сарая трава та мокрі й вимазані гаром діти. І хоча хлопці раділи перемозі, та їхні обличчя зрошувалися слізьми від вдячності Богу та знесилення. Мама, яка під час пожежі намагалася допомогти хлопцям, також усміхалася і плакала. «Любі мої сміливі пожежники!» – тішилася ненька. «Дякую Господу за спасіння, а особливо за те, що дарував мені таких чудових дітей».
Потім усі пішли до хати. Поки діти милися і перевдягалися, матуся приготувала їм вечерю. Але брати від утоми заснули просто за столом. Увечері завітав лікар і, оглянувши хлопчиків, запевнив неньку, що діти цілковито здорові. Потім прийшов тато. І ось уже тоді цілий вечір діти розповідали про неймовірні події. Ми весь час молилися Ісусу, бо не вірили, що самотужки впораємося, зізнався Мишко. Батьки не могли натішитися, які гарні, сміливі та самостійні в них хлопці. Але найбільшу шану викликали їхні маленькі сердечка, які у скрутну хвилину покладалися лише на Господа та на його милість і допомогу. Діти часто можуть стати за приклад для дорослих, особливо в тих моментах, коли захищають свою віру в Господа.